Щоб життя було повноцінним, потрібно завжди перебувати у русі. Тільки тоді кожний наступний день не буде подібний на попередній. Письменник Пауло Коельо. А у нас зустріч з Олегом Синюткою. Запрошую. Вітаю вас. Цього тижня відбувся уже відбір кандидатів на посади районних державних адміністрацій. Чи це вже означає, що люди, яких відібрала комісія, будуть призначені?
Комісія відібрала 6 чоловік на 4 посади. Я матиму з ними співбесіди і після цього запропоную президенту України кандидатури на призначення. І відповідно до процедури вони пройдуть також ще співбесіду в адміністрації президента. Але мені видається, що це дуже важливо, що будь-яка людина, яка відчуває в собі потенціал, має можливість подати свою кандидатуру. І що приємно, що ми обійшлися без попередньо визначених кандидатів і без формальних підходів, коли все наперед уже відомо. Деякі люди, яких відібрала комісія, насправді є надзвичайно талановитими, з великим потенціалом. Я переконаний, що вони справді зроблять багато добрих речей в районі. Зараз триває конкурс на посади 8 керівників департаментів. У мене велике прохання. Хто бачить у собі потенціал, хто готовий послужити громаді Львівщини, будь ласка, не встидайтесь, зголошуйтесь. Ми насправді хочемо відібрати тих людей, які є найкращими.
Далі хочу поговорити з вами про економіку. Цього тижня було дуже багато представників іноземних розвинутих компаній, які готові у Львові, на Львівщині починати будувати своє будівництво чи співпрацю з нашими підприємствами. Може, це дійсно переломний етап уже?
Я боюсь наврочити, так, правда? Але от, ну, чомусь так от, може, вже справді прорвало, тому що стільки зусиль, скільки ми докладали, стільки переговорів, скільки ми провели, воно мусило раніше чи пізніше дати результат. Фуджикура, про яку так багато говорили, вже почне наступного тижня випробування в тестовому режимі, і я переконаний, що в січні місяці ми вже офіційно відкриємо цей завод. Я би дуже хотів, щоб на відкриття мав можливість приїхати президент України, тому що якщо би не його допомога, якщо би не ті гарантії, які, власне, почули Власники, керівники компанії з уст президента держави, я не знаю, як насправді було би. А цього тижня, в понеділок, французька компанія Nexans вже офіційно оголосила про те, що в Бродах на вільній земельній ділянці, чи як нам більше подобається говорити, з нуля, буде будуватися ще один завод, де буде працювати не менше 2000 людей. І я переконаний, що так, як заплановано компанією розпочати будівництво в першому кварталі 2016 року і за рік часу вже повністю ввести його в експлуатацію, що так справді і відбудеться. Дуже була така продуктивна, конструктивна розмова з послом Канади в Україні Романом Ващуком, українцем за походженням, пластуном і насправді людиною, яка представляє інтереси Канади, але яка дуже і дуже вболіває за Україну. І, власне, розмова з ним про можливості компанії «Бомбардьє» в залізничному, в локомотиворемонтному напрямку, вони є дуже важливими. Ну, а новина про Hyundai, мені здається, облетіла не тільки українське, а й багато європейських агентств.
У нас дуже багато людей на Львівщині задіяні у вугільній галузі, і гірники дуже часто переживають, що лунають такі якісь заяви час від часу, що шахти наші неефективні, їх будуть закривати.
Я не хочу там говорити про людей, які працювали до цього, але мені видається, що це один із небагатьох випадків, коли Львівська обласна державна адміністрація не має жодних інтересів в вугільній галузі, окрім якнайбільшого і найкращого видобутку вугілля і виплати заробітної плати гірникам. І дуже приємно, що ми тут в унісон виступаємо народні депутати від Львівщини, керівництво державного підприємства «Львіввугілля», профспілки і обласна адміністрація. Ми, на превеликий жаль, не вчасно виплачуємо гірникам зарплату, і сьогодні є затримка майже на півмісяця, але такого важкого року, як був 2015 в гірничій галузі, напевне, давно вже не було в Україні, ще з початку 90-х. Але ми вижили, і я переконаний, що нове керівництво «Львіввугілля» навпаки буде нарощувати обсяги, а це означає і виплату заробітної плати. Цього тижня День святої великомучениці Варвари, покровительниці гірників, і саме в цей день гірникам були вручені державні нагороди. Ми мали таку теплу зустріч. Знаєте, людей не обдуриш. Якщо ти для них хоч зробиш щось на краплинку, вони готові віддячити тобі сторицею.
Тепла погода дозволяє продовжувати роботи на наших дорогах. Що вдалося за цей тиждень?
Чесно кажучи, пора би вже Згортати роботи на дорогах, але Боженька дає нам ще в день 6-7 градусів тепла, без опадів і із додачею відповідних добавок, тобто ми додаємо і пластифікатори, і мінеральні речі, це є повна можливість продовжувати роботи. Минулого тижня ми закінчили в основі і нижньому шарі дорогу на Хащування і почали дорогу на Закарпаття. Це 5 кілометрів від нашого крайнього села в Сколівському районі до крайнього села з закарпатської сторони на Боржаві. І я переконаний, я про це мав розмову із головою Закарпатської ОДА, паном Геннадієм Москалем, ми повинні би наступного року з'єднати ще одною дорогою Закарпатську і Львівську області. Ну і цього тижня ми повинні завершити роботи в напрямку Журавно. На превеликий жаль, це не є фундаментальна робота, так як на Радехів чи на Бібрку Рогатин, але все одно люди будуть відчувати себе на порядок краще, ніж це було до цього часу. Роботи є ще дуже і дуже багато. Багато людей говорять, що цього року щось почалось робитись по дорогах, але я переконаний, що це насправді ще дуже і дуже мало, і робота тільки-тільки починається.
Дуже багато людей оформили субсидії. І дуже багато є нарікань на це, що ми не можемо подолати цієї проблеми, що все одно в наших рахунках, які ми отримуємо від Львівгазу, є приписки, є дописані ці кубометри, які насправді люди не використовують.
Перша річ, я дуже дякую тим 293 тисячам сімей, які все-таки подали заявку на оформлення субсидії. Я переконаний, що це суттєва допомога для їхнього бюджету. І якщо хтось ще має сумніви, чи писати, чи не писати, не нехтуйте. Це можна родина зекономити велику суму грошей. Тепер по самому газовому господарству. На превеликий жаль, обласна державна адміністрація змушена була апелювати до прокуратури Львівської області. Порушено дві кримінальні справи. Одна кримінальна справа стосується виписки завищених обсягів в рахунках. Я закликаю людей платити тільки за те, що реально спожито. А друга річ – це є якість самого газу. Прокуратура доручила зробити забір газу, передала його на лабораторні дослідження. Якщо там буде виявлено фізичний чи хімічний склад, який не відповідає заявленим параметрам, ну, компанія буде мати клопоти. Хоча треба віддати належне, можливо, ну, оцей силовий натиск, а можливо совість, вона спонукала Львівгаз до такої великої, значної публічної діяльності. І ви бачите, що є вже можливість по інтернету Передати покази лічильників. Уже появилися в багатьох районах нові квитанції, де можна вписати покази лічильників. Ну, виглядає так, що поки ми їх просили, вони все кивали головою і нічого не робили. Коли ми застосували силові заходи, то нарешті компанія задумалася, і дай Бог, щоб це призвело до того, щоб компанія, надаючи якісні послуги для людей, справді давала правдиві покази, давала відповідну якість газу. В всякому випадку це питання не знімається з контролю і не знімається з порядку денного.
Цього тижня була гарна новина, що нарешті вирішилася проблема газифікації села Зарічного в Жидачівському районі.
Я є противником вкладання сьогодні грошей в газові мережі, але ми маємо сьогодні на Львівщині цілий ряд населених пунктів, де повністю зведено все розведення газу по населеному пункту, а де залишається де 500, де кілометр просто магістральної труби. Ну і ми не можемо бути безгосподарними, ми не можемо, щоб ці труби просто згнили в землі. Тому сьогодні, з минулого тижня, вже запущена одна така, зараз проводиться робота в Новокам'янці Жовківського району, і там, де виконані роботи, ми обов'язково їх повинні доробити, тому що це по-господарськи. Але нових речей по газифікації ми розпочинати не будемо. Ми маємо приклади котелень на альтернативному паливі, які в два, а декуди і в більше разів зменшують вартість виробництва тепла. Тому сьогодні треба переходити на альтернативні форми. І це наша принципова позиція.
Наприкінці року все більше говоримо про те, що нас очікує на перспективу. Ви були учасником конференції з європейської інтеграції. Поділіться якимись напрацюваннями цього зібрання.
Рік після підписання угоди про Європейську асоціацію, 2 тижні перед вступом в дію угоди про всеохоплюючу зону вільної торгівлі без обмежень між Україною і Європейським Союзом. Я переконаний, що півроку до скасування чи до можливості без віз українцям подорожувати Європою, і ці речі, вони обов'язково повинні відбуватися за участю Львівщини, тому що коли була боротьба добра і зла, я так вважаю, під час Революції Гідності, то львів'яни виступили якраз отими стовпами, отими людьми, які винесли на собі найбільший тягар. І тому Львівщина, будучи локомотивом в Європу, заслуговує і використати всі ті можливості, які нам дає співпраця з Європою. Тому дуже приємно, що було 6 заступників міністрів з європейської інтеграції, і ми з ними говорили про залучення європейських фондів. І дуже важлива зустріч відбулася з послом Європейського Союзу паном Яном Томбінським. І мені дуже приємно, що ми можемо розраховувати, що грантові кошти на енергозбереження, на центри надання адміністративних послуг і на підтримку економіки вони повинні зосередитись на Львівщині, тому що Львівщина є локомотивом Європи, і тому ми повинні показувати найкращий результат.
У вас цими вихідними, що минула була зустріч з воїнами, атошниками, як ми кажемо. Чи буде після цієї зустрічі внесені якісь корективи в роботу відповідних державних структур, які опікуються тими, хто повернувся з фронту?
Цього разу обійшлось без звільнень, як це було після зустрічі із родинами загиблих, але ми почули багато дорікань від демобілізованих бійців, багато з тих дорікань насправді мають підстави, і тому багато чиновників отримали доручення покращити свою роботу. Я публічно пообіцяв, що якщо під час наступної зустрічі будуть ті ж самі звучати запитання, тоді будуть і оргвисновки. А сьогодні дуже важливо і треба віддати належне тим хлопцям, які захистили нас на Сході, що в них немає агресії, в них немає надмірних побажань, в них просто є біль за те, що те, що вони захищали зі зброєю в руках і ризикуючи своїм життям, повинно насправді бути світлим і чистим. І наша область має розвиватися. Оце їх найбільше болить.
Цієї суботи велика делегація з Львівщини їде до Перемишля. Яка мета вашої поїздки?
Ми повинні турбуватися про тих українців, які сьогодні опинилися поза межами української держави. І інтронізація владики Перемишльсько-Варшавської єпархії Української греко-католицької церкви – це є величезна подія для всіх українців, які сьогодні опинилися за межами держави. І держава повинна продемонструвати, що українці, які є в світі, вони мають підтримку, що українці, які живуть в світі, вони мають прихисток своєї держави. І мій візит, в першу чергу, повинен засвідчити повагу держави і можливості держави для підтримки закордонних українців. Я Думаю, що дуже важливо в цьому контексті звучать слова президента, які були сказані ним під час святкування 150-річчя митрополита Андрея Шептицького тут у нас у Львові, що українство збереглось в першу чергу там, де збереглась Українська греко-католицька церква.
Ми сьогодні святкуємо дуже гарний день, який люблять в Україні всі, День Святого Миколая. Вам щось Миколай приніс?
Мама казала, що ми були нечемні. Але насправді це дуже добре, що ми маємо свої традиції. Це дуже добре, що ми їх шануємо. І це дуже добре, що, незважаючи на будь-які речі, те, що є справжнє, те, що є українське, те, що є наше, воно в нас буде жити і воно нас тримає на цій землі.
Що у ваших планах на наступний тиждень?
Дуже важливо наступного тижня забезпечити виплати всіх зобов'язань, які є по державному бюджету. Нам вдалося добитися від Кабінету міністрів додаткових коштів на охорону здоров'я, на освіту. І якщо минулого тижня ми гарантували людям про виплату індексації в межах 3 місяців, то я думаю, що сьогодні можна говорити ще про додаткові виплати. Також треба віддати належне Кабміну, що він передав субвенцію в розмірі 52 мільйонів, і наступного року ми можемо закупити більше 50 шкільних автобусів, кошти вже будуть у нас на рахунку. На превеликий жаль, мені прийшлось дати доручення директору Департаменту охорони здоров'я про звільнення фінансових керівників свого підрозділу, тому що це жахливо, коли кошти, людські гроші на зарплату тижнями перебувають на рахунку і вони не доходять безпосередньо до людей. Чи це робиться спеціально, чи це робиться із-за непрофесійності, насправді це не важливо. Але врешті-решт державні службовці мусять дбати про людей. Якщо вони цього не розуміють, значить будемо оголошувати конкурси, будемо запрошувати на роботу тих, хто дійсно хоче служити людям. Бо наша робота називається державна служба.
В обласній держадміністрації почав працювати капелан. Які очікування від його роботи?
Це нормально, що коли людині тяжко, коли не все гаразд, мусить бути прихисток і мусить бути інституція чи людина, до якої можна прихилитись, якій можна розказати про свої болі. І я переконаний, що капелан, який буде в обласній державній адміністрації, в обласній раді, стане, знаєте, таким символом добра і символом чеснот і порядності.
Я переконаний, що це допоможе державним службовцям. А якщо це допоможе, значить, це має право на життя.
Дякую за розмову.
Дякую вам.